У селі Зеленому жив старий тесла Артем. Він мав гарний сад із молодими яблунями, які сам посадив. Щоранку він ходив між деревами, підв'язував молоді гілки, щоб росли рівно, й обрізував сухі пагони. Якось до нього прийшов сусід Микита з сином, хлопців років шістнадцяти. Парубок був норовистий, не слухав батька, уникав роботи. Сусід пожалівся Артему. Ну, що з ним робити, старий друже? Скільки говорю, все дарма. Артем узяв його за руку і повів у сад. Показав тоненьку яблуневу гілочку. Дивись, Микито, сказав він, ось цю гілочку я можу нагнути куди треба, і вона ростиме так, як я її направлю. А он ту товсту вже не зігнеш, зламається. Микита зрозумів, до чого він веде, але лише знизав плечима. Старий додав: людська душа, як гілка, поки молода, її можна спрямувати на добро. Коли ж затвердне, лиш сокира виправить, та й то боляче. З того дня сусід запам'ятав слова Артема і передавав їх усім молодим батькам у селі. Так і з'явилося прислів'я: «Нагинай гілляку, поки молода».